23 липня Прилуки стали частиною міжнародного діалогу, взявши участь у телемості земляцтва єднання 99+1. Зустріч організував Національний конгрес українських асоціацій Італії. Подія відбулася онлайн та об'єднала представників українських громад і адміністрацій як з України, так і з різних регіонів Італії. Відеоконференція стала платформою для реального запуску партнерств між громадами двох країн. Координацію здійснюють волонтери-консультанти, які на місці в Італії допомагають громадам знаходити своє місто партнера. Організовують поїздки, підтримують процес підписання угод та супроводжують на всіх етапах. Національний конгрес українських асоціацій Італії за останні 2 роки перетворився з волонтерської ініціативи на впливову силу. Понад 40 організацій, постійна присутність у Сенаті Італії, культурна дипломатія, просування інтересів України на міжнародному рівні. Тому для Прилук долучення до цієї мережі – це не просто зустріч заради зустрічі, а реальна точка росту.